Що ми з вами тут зустрілися 29 грудня 2014 року. В цьому самому залі, в цьому самому складі. І ми тут вперше на 15 рік я почув інформацію про те, що на нашу лікарню виділена певна субвенція. Так було, я думаю, всі депутати це пам'ятають і чують. Після того ця епопея триває протягом вже останніх 9 місяців. Ця епопея триває, не знаю, з чиєї причини, чи з причини нашого Міністерства фінансів, чи Міністерства охорони здоров'я, але страждаємо ми з вами люди. У мене велике прохання. Я дякую, що депутати виділили цих 500 тисяч. Ці гроші нам, якщо взяти, хватає на вересень і на жовтень на виплату зарплати. Це тільки одне, що хватає. Комунальна сюди не входить. Це збор буде продовжувати. Але ситуація в цьому. На даний час, згідно всіх вказівок міністерства і закону про передачу з державного в комунальну власність, нас заставили, щоб місто Рівне на сесії проголосувало забрати всі цілісний майновий комплекс. Але ж депутати там і прийняли інформацію про те, при переході цілісного майнового комплексу на місто Рівно, автоматично зразу ж при формуванні юридичної особи буде створена комісія про передачу поліклінічного відділення станції Здолбунів на райдержадміністрацію. Чи до ПМСД, це вже буде рішати тут на місці. Тобто ці приміщення, ці люди всі будуть працювати в Здолбунові і будуть обслуговувати здолбунівських людей. У мене велике прохання до вас, при можливості, та візьміть цю лікарню до кінця року. Хай вона буде у вас. Для чого цих людей? Вони втрачають вислугу років, вони втрачають, потім переривається стаж. І це ці кошти, які для перевиконання бюджету і перевиконання всього не є великі. І ця лікарня хай функціонує, тому що 3 місяці простою лікарні для цих будівель буде все кінець. Ви самі повинні це зрозуміти. А ці вас нічого не спасуть. Через те я вас дуже прошу, підійдіть до цього питання, ну, з такої людської сторони, тому що ми самі заложники цієї всієї ситуації. Це помилка була в міністерстві там, коли формувався бюджет. Вони за 3 роки міністерство не знали, що Здолбунівська поліклініка, вона приєднана до Рівного. Вони за 3 роки цього не знали, зробили таку помилку. Але ми тепер всі от люди мусимо в цій ситуації викручуватися за допомогою керівників. А? І ми викрутимося, тому що я думаю, тут всі люди ваші, і ви ж теж здолбунівці, ви повинні розуміти, я чужий, я рівненський, але ще одне хочу сказати, місто Рівне фінансує Рівне. Якщо взяти ту формулу, порахувати, що рахують тут, то ми місто Рівне вже давно в травні місяці вже закрилися, розумієте? Але згідно цього законодавства, де написано, що фінансуються всі залізничні лікарні всієї Укрзалізниці, вони всі фінансуються на рівні 2014 року так само. Незалежно, чи вони обслуговують 5 тисяч людей, чи 3 тисячі, чи двоє людей. Тобто вони не фінансуються до моменту їх переходу в комунальну власність. Коли вони до вас прийдуть, ви тоді вирішите, чи там зробити суперсанаторій, чи зробити суперцентр медичного забезпечення, чи діагностичний центр на все місто Здолбунів. Це вже ви вирішите, депутати, які прийдуть в нове село. Але на даний час я нікого не хочу там ображати чи що ми казати. Я вас прошу, збережіть цих людей, хай вони працюють далі. Вони нормальні люди, добре працюють.
Дякую.
Олександр Васильович, ремарки, і будемо закривати.
З вашого виступу виходить, що ми не хочемо прийняти. Ми готові були в січні місяці прийняти. Ви скажіть, коли будуть нам передавати? Бо ви сказали, коли нам будуть передавати?
Я вам скажу, Кабінет міністрів рішенням по наша лікарня, місто Рівне, наша, вона друга в Укрзалізниці, яка отримала добро Міністерства інфраструктури 12 серпня.
Це серпень місяць.
Нам ніхто її не передає по факту.
Ми в січні
Передають.
Чекайте, давайте говорити.
Є певні законодавчі терміни. 21 вересня зареєстровано в державного реєстратора. Від того моменту, коли державного реєстратора зареєстровано, є 2 місяці законодавчо дається термін для дебіторів, кредиторів, там є певні повідомлення. Через 2 місяці державний реєстратор блокує державний заклад відділкової лікарні і створює друга міська лікарня. І зразу ж на тій сесії в грудні створюється міська лікарня і створюється комісія про передачу Здолбунівської лікарні на місто.
То буде в грудні, ви так говорите, що ніби то мало.
Ні,
Я не впливаю на то.
Шановні колеги, увага. Увага, шановні колеги.
Лікарня стане КОМК міста Рівного, ну, міста Рівного в грудні цього року. Тоді знов 2 місяці, коли вони зможуть передати наші приміщення нам. Реально це кінець лютого наступного року.
Наступного року.
То я з радістю, ні, ну це буде лютий, але я з радістю би віддав би їх хоч сьогодні.
То ми взяли б сьогодні.
Але є законодавство.
То ми їх взяли б її, але нам її ніхто не дає.
А зараз ви людям
Так, шановні колеги, сесія оголошується.
Я так поясню.